Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео на тему, чому те, що так видається краще, є десь краще, не завжди вам підійде. <clears throat> Значить, треба було поміняти на двигуні Д сто сорок чотири на САКу оливу, бо він три роки стояв без діла. І дядьки кажуть, ну по класиці заправляти треба М десять Г два К. Я пішов, подивився відео, і буде прив'язане відео в описі під цим відео. Кому буде цікаво, зможете подивитись, послухати. Там пан е, працює на тракторі Т сорок, на такому, на такому саме двигуні. Каже, катаюся на SAE десять дабл ю сорок для дизелів. Шикарно, я задоволений, прям цукерочка, і двигун краще працює, і там вичищає, і все як слід. Ну, я собі думаю, окей, спробуємо так. десять дабл ю сорок. Всесезонно для бензинових і дизельних двигунів. Так, для дизельних двигунів. Придбаваю дванадцять літрів. На розігрітому двигуні падає тиск майже в нуль, там, ну, критично, червона поділка. Зараз не покажу, хотів показати, але тут он, е, почало підбігати з, зі зворотної подачі пального в цій парі. Щось там якісь негаразди, треба довести до ладу. <clears throat> Все, на прогрітому не тримає тиск. Відповідно, поїхали, придбали, е, от у такої присадки у надії, що воно допоможе. Так, що зробить більш густим і підвищить тиск. Воно не допомогло. Так само на гарячому, е, падає тиск. А коли ми його взяли на тій оливі, яка там була, ну, штатна, це, скоріше за все, була М десять Г два К, так, то там все працювало нормально. Відповідно, зараз будемо міняти. Ну, я так собі рахуємо, що ми просто за дві з половиною тисячі гривень вимили систему. Так, будемо рахувати, що це промивна олива. Я не думаю, що її можна там у подальшому, варто, точніше, використовувати в якихось інших двигунах, там, наприклад, навіть в моїй Таврії. Ну, я не знаю, я, я зберу в чисті каністри і подивлюся. Можливо, буду і в Таврію заливати, не знаю, побачимо. А поки що поміняємо на класику і маю надію, покажу, як все добре працюватиме. Також із оцим усуненою проблемою на цьому з'єднанні. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.